У нас тривають безперервні обстріли. Ворог продовжує штурмові дії, в основному зосереджений на напрямках населеного пункту Липці, населеного пункту Вовчанськ і на лівому правому флангу міста Вовчанськ. Ну, от щойно маємо декілька прильотів кабами по населеному пункту Липці. Ворог не полишає спроб, особливо всередині Вовчанська, виштовхнути Збройні сили України з міста. Місто приблизно на 60% контролюють Збройні сили України, тобто штурми не припиняються. Так само сьогодні зранку поновилися бойові дії на Куп'янському напрямку. Сьогодні на окремих ділянках Збройні сили України проводять власні штурмові дії з метою покращення позицій. Ну і безперервно йдуть обстріли прикордоння. Це Богодухівський район, Харківський район, Чугуївський район.
Пане Романе, чим обстрілюють? Ви зазначали каби, які прилітають, ну от, зокрема в Липці. А напередодні також ворог застосовував ракетні системи залпового вогню. Чим обстрілюється прикордоння?
Та, власне кажучи, усім, якщо говорити вчора про прильоти в Харкові, це були і каби, був новий модифікований боєприпас, який називається УМ, універсальний модифікований плануючий боєприпас Д-30. Це прямо по найцентральнішій частині міста, по центральному парку. Люди, які загибли в районі Руських Тишків, це був прильот крилатого «Іскандера». І в Куп'янському районі у нас є загиблі, ну, вже повідомлялося це неодноразово. Це внаслідок двох обстрілів ракетних систем залпового вогню РСЗВ. Але, ну, вздовж прикордоння, фактично, і по лінії зіткнення, ну, обстріли тривають з усіх видів озброєння, це мінометні, і артилерійські. Ну і найбільше, безумовно, ми потерпаємо від обстрілів російських Су-34, Су-35, які кабами обстрілюють, ну, фактично все прикордоння. От, кажу, щойно у нас було десь 4 прильоти по населеному пункту Липці.
Пане Романе, перебіг евакуації зараз. Чи не планується розширювати перелік населених пунктів?
Ні, наразі нічого розширювати не плануємо. Ситуація з точки зору лінії зіткнення майже стабільна. Спочатку, як я називаю, друге вторгнення з північного кордону, що сталося в ніч з 9 на 10 травня, ми евакуювали понад 10,5 тисяч осіб. Переважно це з Чугуївського, Харківського району, трохи з Богодухівського. Перед тим ми здійснили евакуацію на Куп'янському напрямку. Тобто наразі розширення території евакуації ми не прогнозуємо.